Всім доброго дня. Перебуваємо на вулиці Київська, міста Сквира. Зупинили транспортний засіб працівники поліції. Перший працівник поліції. Нагрудний знак 018 065 51. Ваше посвідчення, будь ласка. Пункт 18, пункт 3 стаття 18 Закону України про Нацполіцію. Без зайвих предметів. Так, Зайць Олександр Валентинович, дійсно до 27 року. Печатка без державних символів з іншої сторони. Це не посвідчення працівника поліції, оскільки відповідно постанови Кабінету міністрів 1137 є належний зразок з описом, тобто бланк сірого кольору, синім кольором написано «Поліція». Це додаток до жетона, тобто посвідчення немає. Таким чином немає належних повноважень. Так, інший працівник поліції.
Ким ви являєтесь?
Я уповноважений у справах територіальної громади в місті Сквира.
Документ надайте, будь ласка, для встановлення вашої особи.
Для того, щоб, для того, щоб вам вимагати від мене будь-який документ, у вас мають бути належні підстави і повноваження. Оскільки ми з'ясували тільки, що у вас повноважень немає, доручення від керівника відділу поліції є.
Я вам надав документ, який зазначений.
Це не документ. Належне... Ні, це не документ.
Це і є документ. Це і є документ.
Візьміть постанову Кабінету міністрів 1137, там чітко написано, яке має бути службове посвідчення. Відповідно до пункту 3 статті 18 Закону України про Нацполіцію, там должно бути що? Службове посвідчення. Оскільки ви...
Це вам і надали.
Оскільки ні, це там має бути написано два слова «службове посвідчення», там не написано «службове посвідчення». Там написано на темно-синьому фоні жовтим кольором поліція українськими, англійськими поліс. Відповідно статті 10, відповідно статті 10 Конституції України, державна мова в Україні українська.
Від якого року?
Тому що я ж вам розповідаю, що у вас має бути посвідчення, у вас його немає, немає повноважень. Так, наступний працівник поліції, нагрудний знак 01 67 691 і хто ви є тоді, щоб знати, хто ви є, з ким я спілкуюсь.
Будь ласка.
Так, наступний Пазюн Анатолій Миколайович, дійсно до 27-го. Так, так же само немає державних символів на печатки, не зрозуміло. Те саме. Так, і з іншої сторони, так же ж, ні, з іншої сторони, ні.
Ну.
Те, да, те, що ви, те, що ви в руках держите.
Що те? Службове посвідчення?
Згідно української мови.
Да, о, так же ж само.
Державна мова.
Не відповідає
Видно? Не відповідає?
належному зразку.
Згідно наказу 347 2017 року відповідає.
Ми керуємося законом, ми керуємося законом. Ми керуємося законом, а не наказом. Так, наступний працівник поліції, хто ви є?
Тримайте. Рядовий поліції Дишлюк.
Значить, Дишлюк Руслан Юрійович, дійсно до 2027 року, так же само печатка без державних символів, з іншої сторони, що там у вас?
<clears throat> Так же ж само, не відповідає належному зразку посвідчення відповідно до постанови Кабінету міністрів 1130.
Суб'єктивна ваша думка, суб'єктивна ваша думка.
Це не суб'єктивно, а це законодавство. Там чітко написано опис бланка службового посвідчення.
Скаргу, будь ласка, скаргу робіть.
Ні, це не скарга.
Ні, то робіть.
А ви виходите на роботу
На службу, на роботу, не путайте, на службу.
Де нема службового.
ви виходите на роботу, тому що ви надаєте всі господарські послуги.
Я не на роботі. Я не на роботі, а на службі.
Стаття 2 Закону України про Нацполіцію.
Хорошо.
Ви надаєте господарські послуги. І останній працівник поліції.
Ваша суб'єктивна думка.
Нагрудний знак 018 08 79. І так же ж само посвідчення, якщо є, надайте.
Є.
Так, ну давайте дізнаємося, чи є належне посвідчення.
Є.
Гіда Олег Олександрович, до 27 року дійсне, так же само відсутні державні символи з іншої сторони. Державні символи я маю на увазі, так як прописано в статті 20 Конституції України, тому що їх... Так, значить, так же ж само поліція не відповідає належному зразку і вашому профільному закону України про Нацполіцію. Так як у вас має бути службове посвідчення, яке воно дає повноваження.
Добре, що будемо робити надалі з цим?
Значить, дивіться,
Давайте, щось зробимо.
що будемо робити. Значить, дивіться, ми є представники територіальної громади в місті Сквира. Значить,
Представитися ви не хочете, так?
я представився, я уповноважений у справах територіальної громади в місті Сквира.
Ян Георгій.
Звати мене Ян, по батькові Георгійович. О, тому, відповідно до того, що відбувається на території міста Сквира на сьогодні, наскільки я розумію, що ви прибули на авто, перше авто Рено білого кольору з номерним знаком 5476. На наступне авто Рено білого кольору з номерним знаком 5492. Які зупинили транспортний засіб Мерседес жовтого кольору АІ 1534 АК.
Вони Перша людина, яка
Дивіться, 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 дивіться.
Я не сказав.
А, я вам серйозно кажу.
Дивіться,
Оскільки ви надаєте господарські послуги відповідно до вашого профільного закону України про Нацполіцію, да?
Хочу послухати вашого представника.
Це в першу чергу. Вдруге, у вас немає належних повноважень і підстав.
Що далі? Що далі?
Значить, що далі? Раз ви зупинили без посвідчень, без повноважень транспортний засіб,
Вже розібрав. Вже посвідчення, вже показав.
то не посвідчення, не посвідчення.
Вже пред'явив. Пред'явив. Ні, я показав.
А?
І сказали, що вже їдь, раді Бога, Пред'явив, да.
Посвідчення водія пред'явив.
Що ж далі?
Що
Я ж вам кажу, що я ж
Ну що вже зробили?
Що далі?
вам кажу, що ви порушили.
Ні, що далі? Ще раз.
Дивіться, пошли,
Порушую? Притягніть мене до відповідальності.
зараз будемо притягувати.
Є для цього відповідні служби.
Є, зараз будемо притягувати, хорошо.
Давай, давай, притягуй.
Значить, дивіться, в першу чергу, порушили вимоги свого закону України про Нацполіцію.
Да, так.
Тобто ви йшли на службу без службового посвідчення, яке належне, да, тобто раз нема посвідчення, нема повноважень.
Раз. Раз. Дальше, що? Дальше.
Значить, неухильно не дотримуватись Конституції України, основного закону, да. Тому що коли ми візьмемо вашу присягу, там чітко написано дотримуватися Конституції України, законів України.
Перевищення службових.
Беремо наказ 1179 МВС, другий розділ, де чітко написано вимоги до працівників поліції співпрацювати з територіальною громадою спільно, плюс не захищати права і свободи людини.
Три.
Ви що робите? Ви порушуєте права і свободи людини. Тому викликаємо слідчо-оперативну групу на вас всіх чотирьох, так як ви порушуєте даної людини, яка перебуває в правовому статусі людина.
Да.
Ні, вони не затримали, вже не затримали.
Вже не затримують?
А він і не був затриманий.
А ви були затримані?
Ні, вони не були затримані.
Ну, а на підставі тоді що зупинили?
Та він не був
То я ж тобі
Ви хотіли просто
затриманий.
На підставі чого зупинили тоді?
Не був затриманий.
Їм пояснили.
хотіли.
Ну, хорошо,
Хай пояснили.
Ми не хотіли.
познайомилися, як то кажуть.
Ну, да, 20.
Ну, дивися, наших
Робіть уточнення.
Ну, щоб ви просто розумієте, да, що територіальна громада міста Сквира працює і дуже серйозно.
розформірували, виходить, так? Поліцейських. Це, виходить, як нове формування. Ми нібито як ознайомилися.
Ми з усі...
Ні, тут, ні, те, що ми ще ми ознайомилися одне.
А, ми повідомили про свої права.
Да.
Ми повідомили про свої права.
Значить, нагадую,
Ми вам не заставляємо вас вірити, ми заставляємо вас провірити.
Так, ми ждемо слідчу
Провірити, да.
Провірити.
оперативну групу, правильно розумію?
Та ні, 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 ні.
якщо ми зараз через лінію 102 викличемо слідчу оперативну групу,
Ви дуже
Ні, ні.
то тоді ми будемо
цього хочете чи що?
Та ні, воно не нужно.
очікувати. Якщо ми її...
Ви зараз будете,
Да, воно зараз теж не нужно.
А?
Ні, то ви ж казали, що
ви будете
Та зараз будеш
буде.
жалкувати про це.
Якщо ми
2 чи 3 часа буде все
Ви будете
зараз викличемо слідчу оперативну
нужно.
жалкувати про це.
групу,
Визивайте.
Ви молодіше.
да.
Да.
Ні, воно не нужно.
Да.
Серйозно.
Ви хочете погрозити.
Значить,
Ні.
Це не погроза, ми захищаємо.
це не погрози, це законодавство. Якщо ви не знаєте законодавство, вивчайте законодавство.
Законний законом, серйозно.
Ми на лічність погрози,
Тільки що людина прямо сказала,
Ви тільки що
Коли ви
на лічність
сказали, що
слідчу
не
викликаєте?
оперативну групу.
Ні, ні, ми не будемо викликати.
якщо розібратись по
Викликайте.
Ми вже
великому рахунку, ви
Викликайте.
розібралися.
Дивіться,
порушили
Як це звучить?
у вас є своє законодавство.
законодавство, основне Конституцію
У нас
Викликайте.
України.
Зараз ви
людина
Є для цього відповідні служби.
кажете, ви
Є.
Є для цього моніторинг, да.
погроза поліції.
Викликайте моніторинг.
Ну навіщо ми зараз
Викликайте слідчо оперативну
Ну ви кажете, що ми
ми
групу.
погроза.
Так.
Наш факт злочину.
Значить, дивіться,
Нема факту злочину, ми
підожди.
Це ваша суб'єктивна думка.
не тікаємо.
Ні, чекаємо.
Якщо ви вважаєте це погроза.
Оскільки ми
Я не вважаю це погрозою.
Ми вже
перебуваємо в правовому статусі людини, наша правосуб'єктність людина, що це значить?
Тут якби була якась стерка, да?
В першу чергу захищені Конституцією
А так немає ніякої.
Викликайте, викликайте.
України.
Ні.
Ви мене уважно слухайте?
Я ще раз кажу.
Ви мене уважно слухайте?
Викликайте відповідні служби, якщо є щось порушення.
Ми чекаємо. Ми чекаємо відповідні служби.
Ні, порушень немає, мене не затримали, нічого не.
Все, давайте так.
Ну чи, ви будете знати.
Отак. Не вийшло
Ян Георгійович,
Я що хотів сказати,
контента, йо-моє.
Якого контенту не вийшло? Що ж не вийшло?
пішли.
Ми з'ясували, хто ви є, хто ми.
Діло не в контенті.
Ми з'ясували, хто ви є, хто ми є.
Діло не в контенті.
Контента. Що ж контента? Ми з'ясували, що ви приватна фірма, поліція з кодом ЄДРПО. То що ми не з'ясували? Що ви надаєте господарські послуги.
Ну це так, ваша суб'єктивна думка.
Ну, то це не суб'єктивна дума, це так по законодавству.
Ну то притягуйте до відповідальності, можна зрозуміти.
Ну, то я ж вам кажу.
Ну притягуйте.
ми знайомі.
Ну от ви прийшли, знімаєте, притягуйте.
Наших же ж розформували.
Усе слухай, Серега.
Робіть до кінця.
Ну, ви порушуєте конституційні права свободи людини.
Робіть до кінця. Робіть до кінця, я вам говорю, робіть до кінця,
Ну.
У нас нема в казначействі всіх рахунок, які зазначили.
притягуйте. Притягуйте до відповідальності. Якщо ми так скільки правопорушень ваших ви мені називаєте мої правопорушення, правильно?
Оці рахунки, що у вас, ми їх теж зазначали.
Так, так,
Немає.
Притягуйте.
Я ще раз повторюю.
так.
Я тут я чую, що людина перший раз чує.
Притягуйте, значить, мене до відповідальності.
От я це що говорю.
Ні, перший раз я чую, що ви кажете, що.
Всі штрафи
Ні.
Податки.
Що податки?
і податки, всі йдуть на Аляску, а там йде розпорядження.
Що не йдуть на поліцію. Обично всі кажуть, Наші податки.
Дивіться.
Бо тому що вони фізичні особи і абсолютно недієздатні.
Дивіться, ці податки.
А ми люди, які стали вже дієздатними, почали всі закони, всі розбирати.
вони беруть із нашого народу і обслуговують свої
У нас отакі папки документів. Звернення в Верховну Раду, кадастрові органи, Кабінет міністрів.
філіали компанії свої. Понімаєте, за наш рахунок.
Да.
Понімаєте? Воно не йдуть, в казначействі нема рахунків.
Просто ми самі на своєму ентузіазмі це все розкручуємо.
Ми зробили своє, немає рахунків.
Чого у вас немає посвідчення?
Це ж я можу вам показати бумаги.
Тому що у вас
Чисто тако по-людськи, бо ви ж такі самі, як ми.
Щоб ви знали, ваша діяльність в першу чергу захищати людей, права і свободи.
Ви ж не з нашої місцевості, в ваших городах таке ж саме.
корпорація України.
Ми займаємось.
А не Чим ви займаєтеся?
Ваші корпоратив.
Чим займаємося?
Чим ви займаєтеся?
А чим ми займаємося?
Ну так скажіть, чим ви займаєтесь?
Ну, чим?
От ви вийшли сьогодні на роботу, чим ви займаєтесь?
Обслужуєте корпорацію України.
Ви дивіться,
Захищаємо.
Кого? Кого?
виявляємо, припиняємо,
Права і свободи людей.
Громадян України.
Ну.
виклик обслуговуємо.
А ви їх з правами ознайомлюєте їх
Ну.
Ну,
перед цим, як ви їм заявляєте правосуб'єктність?
Конституційними правами.
Ви захищаєте Конституцію України?
ні, захищаємо.
Яким чином?
А що ж оказується, що трохи наоборот?
Яким чином? А чому ж тоді ви їх порушуєте?
Ви вибачаюсь, захищаємо громадян.
А Конституція України на вас розповсюджується чи ні?
Звичайно.
Звісно. Я таке саме.
А чому ви не дотримуєтесь основний закон, як основний закон?
А що саме я порушив?
Там же ж порушення ми вам самі показали.
А?
Що я саме порушив?
Вільне пересування людини, яка їхала на своєму авто. У вас були належні...
Я не зупиняв, шановний.
Це не зупиняє.
А хто з вас зупиняв?
Саш.
Я.
У вас були належні підстави зупинити авто?
Так.
А повноваження були?
Так.
Откуда у вас повноваження?
Я вам показав свої повноваження.
То не посвідчення, воно не відповідає належному зразку.
Ми опять вертаємося до цього.
Це для вас воно не відповідає. Ви звертаєте знову ж таки до
Це для вас.
Як?
попереднього питання, яке ви вважаєте, що ви
Все, поїхали, да.
Все, поїхали.
вирішили.
Ми говоримо про те, що...
Я вам сказав, що в мене були законні підстави, я це
Ми говоримо про те, що у вас немає... У вас немає законних підстав.
Ми заставляємо вас
здійснив.
Серйозно,
вірити.
Ваші законні підстави розповсюджуються на
Перевірте.
Саша,
фізичних і юридичних осіб.
Перевірте інформацію.
Стаття 62 Закону України про Нацполіцію.
дай.
Я вам повідомив. Я думаю, ми з вами розібралися,
Зрозуміло?
Все, Саня, держи.
я вас почув. Я вас почув.
Ми
Так.
Ви з вами розібрали, ви кричали в мою сторону, нецензурно виражалися,
а ми тоді
Я нецензурно не виражався, вибачаюся.
мені неприємно. Мені було неприємно чути
вас є
Ще раз.
ваші слова.
порушник такий, як блимає на камері.
Мені було неприємно чути ваші слова.
Вибачаюся, якщо я щось... Саша,
А зараз ви
Нащо вам цей
на камеру
кажете, що я вам друг розповів.
Понімаєте?
розказую. Якщо, не дай Бог, я обронив якесь нецензурне слово, я приношу вибачення офіційно.
Навіщо так все правильно? Ви молодий ще, вас навіть не розуміє, хоче повісти. А ми тоді, як то кажуть, поспілкувалися.
Я не хотів образити
Поліцію я приймаю.
Це опять же ж, от побалакали, да?
і не образити нічого.
Що ви, що ваш колега, чи
Все, держи п'ять.
Ага.
товариш, і чим це закінчилось?
Я не частна лавочка.
Ви ставите ролик в TikTok,
Зрозуміли?
Ні, ми не будемо.
все, лайки там
Ми...
Ні, дивіться,
заробите. Ні?
Ні, це не ролик
ні.
Ну то давайте до кінця
TikTok.
Дивіться.
Це відеофіксація.
доведемо. Ви напишете.
34 стаття нам дозволяє
Це не
Шановні.
фіксувати, шановні. Ви як до нас підходите, виключаєте бодікамеру?
Ще раз кажу. Звісно, згідно статті 40 ви теж. Да, я підходив,
Дивіться.
Включаєте.
попередив, да.
Із-за того, що ви лояльні більш-менш, ніхто нічого не буде.
А я вас попереджую, що стаття 34 Конституції дозволяє
Хорошо.
Так.
відеофіксацію.
Я вам ще раз.
Є таке?
То я ж не проти.
Ну, то чому тоді ви розкажете, що я не можу
Ну.
Я не хотів
Що сказав? Вам
зафіксувати?
ні в коєму случае.
ніхто не сказав? Вам ніхто не сказав, що
Ні, я кажу, доведу до того, що
Ще раз розкажу.
Мені ваші
познімаєте, виставите
І тим більше
образи, я їх мимо пропускаю.
TikTok чи YouTube,
ображу.
Це не TikTok, це не
заробите
Я не ображу.
YouTube. Ми не заробляємо.
Пропускаю,
Це
лайків,
згадайте.
Це приватними
відеофіксація.
заробите лайків і
Дії
справи.
все, і далі закінчиться.
працівників поліції, це не лайк.
Та при чому тут лайки?
Це не лайк.
Якщо я порушую, він притягне до відповідальності.
Це як доказ іде, якщо ви будете порушувати на...
Ну так будемо притягувати.
Самі просимо вас
То ви ж
Обов'язково.
притягніть.
казали, визвете слідчо оперативно.
Ми просимо вас притягнути.
Звернемося на Київську область до генерала третього рангу Анатолій Щадило.
Будь ласка. Да. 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 Да.
О, ось Да, Київської області.
Начальник головного управління.
Працівники поліції на даний момент перебувають без належних посвідчень. Відповідно до постанови Кабінету міністрів 1137, де чітко написано, що опис бланка службового посвідчення, що на сірому кольорі, синім кольором написано службове посвідчення. Відповідно до пункту 3 статті 18 Закону України про Нацполіцію має бути службове посвідчення, з яким вони виходять на службу. Дані працівники поліції вийшли без службового посвідчення на службу. Тому звертаємося до керівника головного управління ГУНП в Київській області, генерала третього рангу ще раз, Анатолій Антонович Щадилов. Зверніть увагу на цих працівників поліції, які на даний момент перебувають без повноважень, зупиняючи транспортні засоби. Нехай їх притягнуть до відповідальності за порушення основного закону Конституції України, присяги поліцейського, наказу 1179, другий розділ, і які без доручення, це не цирк. Діють на сьогоднішній день, це не цирк.
З вашої сторони.
Нехай це не цирк. Хай головне управління зверне на вас ось у чотирьох. Один, два, ось три
То притягніть, я ще Ви кричали, що
Коли були вдвоєм.
і ось чотири.
Все, поїхали. Все, будьте здорові, хлопці.
Все, глуши.
Так що це не цирк. Це не цирк.
Це не для цього, ну, як об'яснити?
Ще ждемо четвертого, хто підійде.
Хто четвертий?
Це ви так рахуєте, що цирк.
Троє,
Цирка тут ніякого немає.
Можна анекдот? Ян, туши.
Ні.
Туши, Ян. Туши.
Всім гарного дня. Побажаємо поліцейським на майбутнє захищати права, свободи людей.
Якщо ви вважаєте, що ми захищаємо це на вашій совісті.
Я не говорю, дуже серйозно.
Всім дякую, гарного дня.